Доброго дня всім! Мабуть, настав той час, коли просто необхідно розпочинати говорити, а не замовчувати всі зловживання керівництва. Звати мене Мицкан Віталій Володимирович. Я працюю у Косівському районному суді Івано-Франківської області з 2003 року. Вже близько 4 років займаю посаду помічника судді. В даний час я змушений звернутися до громадськості, високопосадовців, а особливо до представників засобів масової інформації, оскільки на протязі останнього часу з боку керівництва мені почали надходити звинувачення у сепаратизмі. В мою адресу закидають дискредитацію роботи суду та судової системи в цілому. Також мені почали надходити погрози з боку новообраної голови Косівського районного суду Івано-Франківської області Крилюк Марії Іванівни в зв'язку із тим, що я, начебто цитую, приймаю активну участь у організації концертів під судом, що блокує роботу суду. Хочу нагадати, що 5 червня 2014 року на загальних зборах суддів після декількох невдалих спроб повернути на так званий трон попереднього голову Косівського районного суду Бельмегу Мирослава Васильовича було обрано головою суду фактично його протеже Крилюк Марію Іванівну. Однак такими діями була обурена громадськість, що призвело до проведення 6 червня 2014 року громадськими активістами масштабної акції протесту, яка, до речі, триває і по даний час. Жодної участі чи в організації, чи безпосередньо в такій акції я не приймав. Однак в глибині душі я щиро підтримую мітингувальників, які вже вдосталь натерпілися беззаконня та несправедливості. Це моя особиста думка, і я, як звичайний громадянин, маю повне право на її висвітлення. Звичайно, мені дуже приємно, що в мою адресу почали лунати погрози не від звичайних дрібних клерків, а від самої новообраної голови суду, так як це свідчить про те, що мене стали сприймати як потенційного конкурента, що несе загрозу для тієї суддівської хунти, що залишилася ще з дореволюційного режиму. Що стосується звинувачень у сепаратизмі, то хочу зазначити, що після багаторічного терпіння систематичних зловживань з боку керівництва суду, ініціативною групою працівників було вирішено створити з метою захисту своїх трудових прав та інтересів первинну профспілкову організацію. Керівництвом було докладено максимум зусиль, щоб цього не відбулося. Але завдяки нашій наполегливості профспілку все ж таки створено. Після цього почали створюватися перешкоди у легалізації профспілки.
Не дивлячись на всі перешкоди, завдяки таким діям керівництва було виявлено цілий ряд порушень з минулих років, які теж керівництво намагається ретельно приховати. Таким чином, звинувачення у сепаратизмі, які є абсолютно безглуздими, не можуть стосуватися мене, а більш ймовірно, вони стосуються керівництва, завдяки якому і відбувся так званий розподіл у колективі на тих, хто втомився терпіти несправедливість і вирішив звільнитися від рабського ярма, і на тих, хто вирішив і надалі прислуговувати так званим рабовласникам. Чомусь нашим керівництвом дії по створенню профспілки розцінюються як бунт, хоча у кожній цивілізованій установі чи організації існує профспілка, і це є загальноприйнятим нормальним явищем у цілому світі. Таким чином, на мою думку, виникає цілком логічне запитання. Хто ж насправді дискредитує роботу суду і судової системи в цілому? Чи я, тим, що у встановленому законом порядку вирішив відстояти свої права, чи, можливо, те керівництво, яке роками так чиняло, що просто не могло бути непоміченим громадськістю і сформувало загальну думку про суд серед суспільства? Після всього сказаного, що являється тільки вершиною айсберга, я розумію, що став кісткою в горлі для зверхніх і пихатих, з непереборним егоїзмом, переповнених зухвалістю і наглістю чиновників, а тому я усвідомлюю існування потенційної загрози замовних кримінальних переслідувань, а також можливих замахів на життя чи здоров'я як моє, так і моїх близьких та родичів з боку елементів кримінального світу, які можуть перебувати у залежності від нечистих на руку служителів Феміди. Саме тому я вирішив оприлюднити дане відкрите звернення для широкого загалу і готовий висвітлювати в подальшому будь-які прояви беззаконня чи несправедливості серед керівництва.